Мої вітання, друзі! Всіх в себе на каналі. Вийшла в садочок лікуватись, як то кажуть, квіточками, тому що цю ніч, мабуть, як і всі ви, практично я не спала, голос може бути заспаний, <laughs> можу, так скажімо, трішечки тормозити. Сьогодні трішечки прохолодніше. Ось тому так. Ось такий у нас, вибачте за слово, довбаний сусід. От. Це моя, мій квітничок під горішком. Він практично наразі білий. Ось такі ромашулечки. Довго квітує пенстемон рожевий. Ось розквіт лілейник. Так я і не понормувала свою гортензію. Ось, але вона закладає ось квіточки, ну поки що мало. Оця ромашулечка височезна, дивіться, ну просто неймовірно. Але вона держить кущ. Дивіться, кущ великий. Великий кущ. І ось такий флокс білий, прекрасний. Білий прекрасний. І ось така ромашечка, начебто її Фіона називають, а подалі великоквіткова. Ну і ось. І сидить волохата ця Оленка. А цей кущ Pink Diamond, бачите, на кожній заложив вже квіточку. Да, суцвіття буде мілке, але їх буде багато. Ось такий, можна сказати, що білий квітничок. Там вже посадила помідор, ой, огірочки. Ось я викопала тут а, е, цибулька в мене тут була, кущівочка. І там огірочки ще буду продовжувати, у мене є розсада. Ну, а це в мене квіточки на продаж ще лишилися. Ось такі дві гортензії древовидні Анабель. Там в прикопі в мене пухероплідники, і бересклети. Ну, і хінацейки, це дві в мене, це я собі буду саджати. Ну, уже з них я бачу, я так поняла, вийшли тільки молочні. І ось така оранжева виходить. Ось такі ці кущі ромашечок. Тут вони вийшли нижчі. Полин варіагатний. І отут акерії у мене ще, і флокси рожеві.
На жаль, спека не дає висадити рослини змоги, і багато я не знаю куди, чесно вам скажу. От, е, тому, ну, в горщиках в мене буває зростає ціле літо, горщики, тим більше трилітрові, нічого, не лілія буде вже заквітати. <laughs> От, тому поки що так, бо сьогодні прохолодно і сьогодні чоловік зібрав останню порічку, і я буду робити дуже цікаве желе, але вже інше. Буду знімати і викладу, не знаю, сьогодні чи завтра. Ну, ось так. Квітують хости. От мені шкода обривати їхній квіт. Я знаю, що нарощується кущ гарно, але ж подивіться, які це прекрасні дзвонички. Ось такі прекрасні дзвонички. Якось у мене рука не подимається їх обрізати. Ці дзвонички прекрасні. Лабазник варіагатний все ж таки я обрізала, щоб, ну так і пані Зося писала, але лишила пару квіточок, щоб просто побачити, як він квітує. Бачите? Ось так він. Ну, це ще не повне розкриття квіточки, але все ж таки. Ну, хости, звісно, трошечки поквітують, і я обріжу. Помилуюся. Ну, і починає заквітати моя прекрасна гортензія широколисна. В гортензії древовидні і широколисні хлорозять, я їх хелатином заліза обробляла, але це чомусь не помага-, не допомагає. В тому році така ж сама була ситуація. Ось, можливо, під корінь ще щось пролью. Ось, подивлюся, що там можна мені пролити, що в мене є в наявності. От. Як тут гарно виглядає фізостегія варіагатна, не то, що на грядочці тій під е, вишенькою. Просто неймовірна. І бомшелка, та, що мучилася під грушкою. Подивіться, яка вона неймовірна малютка, сантиметрів сімдесят. До речі, в мене дуже багато начеренковано. Я можу відсаджувати в горщики і через неділю відсилати гортензії. Взагалі всі кущі, спіреї. Зараз я підійду, покажу. Корал так далі квітує, тим'ян лимонний. Ось так виглядає міскантус зібріна в цій грядочці біля мого квітучого бадана.
Тут він виглядає також гарно. Що значить правильно посадити? Ну ось, будь ласка, дивіться. Це все, що в мене на продаж. Пухіроплідник Little Devil, ем, нанопурпурова вейгела, лютеус. Ну він величезний, просто неймовірно. Хай кущиться, прищеплю. Потім дивіться, який барбарис, великий кущ, гарний. От. Це мої е, всі гортензії. Подивіться, які вже великі, он яка величезна кіушу. Пухіроплідник Андрея, вже казала, кому швидко треба, щоб закрив якийсь простір, а квітує неймовірно. Вставлю фотографію, як квітують мої пухіроплідники. Спіреї вже також тут квітують, їх треба було побрізати. Скажу вам чесно, мені не вистачає, скажімо, двох рук. Я вже не знаю, я не співаю. Я прополю одну грядку, та вже заросла, тому багато чого і не показую. От, е, хочу сьогодні ще трішечки показати свою городину навіть. І навіть там я не встигаю, але покажу. Ну, але я роблю дійсно все сама, повністю все сама. Я ж кажу, чоловік тільки окошує ось мені е, травичку. А так я роблю все сама. Ось стільки в мене рослин на продаж. Ось так гарно виглядає зараз наразі ділянка, де люк. Все вже закрито. Хости навіть вже не можуть, бідненькі, пробитися. Я їх вже і не викопаю, вже буде, як буде все тут. Тільки буду підстригати, коли піде на доріжку бересклет ґрунтопокривний. Отак гарно виглядає очіток, квітує. Дивіться, як прекрасно він квітує. І жимолость капріфоль до, до сих пір. Неймовірний аромат французьких парфумів. Ну, а на цьому квітничку я милуюся зі свого віконечка, постійно виглядаю цією прекрасною рудбекією. Вона просто неймовірна, квітувати буде довго. Мені б хотілося, щоб вона була багаторічна, бо вона є однорічна і дворічна. Бо вже вийшло сонечко, стає одразу дуже спекотно. От, якщо Наталя буде дивитися, всім про все канал, це її насіння. Можливо, вона мені напише, хоча рудбекія наче не передає материнські якості. Можливо, в мене трішки інша, ніж у неї. От. Але вона прекрасна. Квітує рання хризантема.
Уже так гарно, дивіться. Також вона така, як сонечко, гарнюня. І починає квітувати така фіолетова. Ну, подивіться, яка краса іберіс Амбрела. У мене є про нього відео однорічні квіти. До речі, я сюди пересадила молочай чомусь, але він не фіолетовий тут. Ну, там трішечки фіолетовий. Ось так, в тому році не було дуже такого квітування. Починає своє квітування моя фантом. Веду я її на ніжці. Трішечки вона змучилася, я її прям заливала. Трішечки там ось на листочках є опіки. Але я вже думала, чи хрущ, чи це так спека. Думаю, залью, якщо вона підніме листочки, то це за спеки. Якщо ні, то значить під'їдає хрущ. Але ні. Вона підняла свої листочки, значить все добре. Ну і ось так квітує гайлардія. Прекрасна. Величезний кущ. І вже так розкрилась ехінацея, юкі, подалі міскантус. А це так квітує очіток. Дивіться, як ніжна хмаринка, такі зірочки біло-фіолетові. А на цій угловій грядочці все так, як було, тільки заквітувала і хінацея, така ж, як і там, молочно-біла, бачите? І буде квітувати моя мальва, посаджена того року, квітує вже, вірніше, потрішки. Біла, махрова. Е, мальва, чим погано, вона вражається швидко іржею. Бачите? Вона вже вражена. Але, наскільки я знаю, саме е, е, іржа мальви не переходить на інші квіти. Тому, ну, наскільки це я знаю, ну не точно, ну десь я це читала, е, що чому не хочуть вирощувати мальви за іржі, то там казали, що саме іржа мальви не переходить на інші рослини, на троянди. Дуже гарна. Я її не буду обрізати, звісно, тому що, ну, надкрасива, як троянда. І ось такі шикарні флокси фіолетові.
Буду їх ділити, шапочки в них більші зазвичай. Тут їм не вистачає вологи. Ось тут вона під, під пухироплідником, ще й кущ забирає багато вологи. Ось і тут в ніжках ялівець мінджуліп. От, і починає квітування моя прекрасна ехінацея Магнус. І тут також юка. Вже багато чого я побрізала, але я ж кажу, не вспіваю, не все. Потрібно обрізати гвоздику. Ось уже пенстемон закладує насіння. Треба обрізати. На жаль, Вімсред дуже закрила півонії, а листя не взяв обрізати. От. Ну, тому буде вона викопуватися восени і буду продавати її, тому що в мене вже така є фестиваль Максима, біла, прекрасна. Подалі он квітує платикодон, біля барбарису геліопсис, лілії. О, відкрила шоколад Евант. Зараз я вам її покажу. Вона така прекрасна. І ось таке розкриття ехінацеї. Так цікаво вона себе показує від, так скажімо, тако, така починається, потім така, потім така. Колір змінює, форми змінює. Дуже цікаво. Ось така красуня шоколад Евант. Дивіться. Дуже гарна, неймовірна. Ну, і геліопсис, фізостегія, платикодон. Спірея ще квітує, довго так квітує в цьому році. От. І вейгела до сих пір квітує. Фізостегія, і почала квітування гіпсофіла сніжинка, прекрасна хмаринка. До речі, тут у мене самосів флокс, і я пробувала його прищіпувати, він же височезний. І він собі, бачите, квітує. Так що флокси теж можна прищіпувати, де ви не хочете, щоб було великий. Бачите, ось я прищепила і пішли ось пагінці. От, ось, бачите, отак. Він кущиться, заквітує трішки пізніше, але буде невисокий. Я вибачаюсь, у мене углова хата, дорога, і постійно це ще газонокосарки <laughs> не вімкнені. Десь там подалі чую, ось іще дві хмаринки, гіпсофіли, сніжинки. І прекрасний мій бордовий лілейник. Він такі величезні, потужні кущі, квітують майже два місяці.
Ну і поки що непогано виглядає тут хоста, тут завелись слимаки, почали об'їдати мої майорці, вони їх дуже люблять. Але я посипала гранули і трішечки їх спасла. Е, ну, хости виглядають поки що непогано тут. От, мені подобається. Розмарина посадила в інше місце і досадила сюди хосту. Ну і Вероніка, ну просто неймовірна, яка ж вона красуня. Ну тільки що така ж велика. Розвалюється, бо я посадила величезним. Тоді, як пам'ятаєте, в мене був судочок, і цілий судочок я висадила з ними. Обов'язково я розсаджу по всьому садочку, по всім квітникам е, сонячним. Дуже гарно. З ромашкою міскантус. Ось так гарно. І хочеться показати, який неймовірний колір в лобелії. О, да, в мене була така лобелія, якась синя. А це просто, ну, ярко, ярко. Ну, у мене такої не було такого кольору. Яка прекрасна. І геліотроп морський карлик уже закладує квіточку. Як я чекаю на його квітування. Ось, обов'язково зніму. Ну і трішечки хочу показати свою городину. Е, показую все, як є. Ось я тільки позав'язувала ниточки, помідори я попасанкувала. Я хочу показати, наскільки легше мені хоч ці дві грядки не треба полоти. Мене це спасає, просто спасає. Бо я не знаю, що б я робила. Подекуди я вже почала підв'язувати. Приложую, чим є, показую, як є. Нема в мене ні часу придумати ці шпиці, замовляти. Тим паче вони не дешеві, не дешеві, так скажу. Ось помідори квітують, попасинковані, подекуди пропали. Вони були вкриті агроволокном білим. І коли ото йшли дощі, слимаки їх поїли. Вони не то, що пропали, поїли слимаки. От, то в мене ще є, ось уже е, прив'язала позавчора, він уже он виріс, треба закрутити отако по, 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 по нитці вверх. От. І буквально тільки вчора я підв'язала, ну, от я ставила отакі ж, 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 ну, залізні опори свої помідорчики, балконі. Я вже не садила їх в горщики, у мене, по-перше, і нема горщиків. По-друге, поливати забуваєш іноді. Ось такі вже томатики гарні. Мені так смішно, коли люди пишуть, і коли я показувала, як я саджаю свої помідори. Ну, нормальна людина, навіть дитина знає, що е, Е, камера передає по-іншому колір. А вона мені пише, що у вас там виросте в тій глині. Да, у мене суглинок, але суглинок це непогано, він тримає вологу також. І томати у мене, не знаю, завжди просто прекрасні, ніколи не хворіють. Я вже показувала, як я їх вкриваю, якщо починається от, е, якісь ці, ну, вже холодно, якісь такі іній, ось такі маленькі. І тут я висадила балконні перчики, також не висаджувала вже в це є. Дивіться, вже перчики є маленькі. Бачите, які мацьпусічки. І ось тут в мене на заміну ще якраз залишилися томати. А ось так в колесах гарно я поливаю, по лійці води вилила, гарбузики. А це е, в мене сонце відсвічує, вибачаюсь, якщо десь я попадаю в кадр. Е, але я, е, ну, що ж один буде гарбузик, ще підсіяла, бачите, і там. А це оказався в мене, <laughs> я перепутала не гарбузик, а огірок, але нічого. Ось уже де це я побачила, ось уже, бачите, перший мій огірочок отакий. Ну і такий в бочці гарний величезний кабачок. Це дуже зручно, поливати дуже зручно. Кабачки ми вже їмо. Ось, вже я зривала кабачки, робила кабачкові оладки. Ось такий він величезний, гарний кабачочок в бочці. І, звісно, треба викопати часник обов'язково. Це просто в мене найперше. Там заросла грядка, яку я виполола до, до вообще не було ні одної зілинки. Там щас жах, не хочу навіть показувати е, в полуниці. От, е, але першочергово треба викопати часник. Але чекаю на дощ, бо земля, ви ж самі бачите, просто цемент. Тому ось. Ось така невеличка моя городина, показала вам все, як є. Ну і нарешті вчора сіла, хоч було і спекотно, але на стулі виполола я свій, свої кам'яні троянди. Я вам ще скажу, коли три кішки, це кам'яні троянди, це те ще виклик. Он тільки що прикопала, особливо коли, ну, виполиш, воно тут м'ягенько, і кішки починають гребтися. От. Дивіться, як прекрасно виглядає цей очіток. Неймовірно, там під ним було дуже багато слимаків, я там посипала гранули. Неймовірно. І моя Леля супроводжує мене.
Бачите, про що я вам і казала? Що роблять? Ну, ну це неймовірно. Ну, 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 ну дивіться. Я кажу, це, це те ще виклик, коли камінням заложити все я не можу, не в змозі. Боже, як це вчора виглядала прекрасно кам'яна троянда. Подивіться, що вони поробили. Ой, що вам сказати? Повністю. Надо буде ще засипати, поливати. От так от. От, очіток Оростахіс, триколор. І трішечки п'ятачок я тут не дополола, тому що було вже сильне сонце. Я вже думала, впаду, чесно скажу вам, в обморок. Ну і останній квітничок. Дивіться, як на сітці виноград. Все спіють вишні. Треба йти робити желе. От. Тому, що я бажаю? Боже, я бажаю а, скоріше, щоб було у нас мирно, тихо, ну нереально стільки не спати. Це просто, ну, органі... організму дуже тяжко. І працювати, і не спати, і жара. От уже будуть квітувати мої трубчаті лілії. От. І бересклет як гарно по сіточки в'ється. Отак деревій мій не підв'язаний. Немає мені часу. Спірея далі квітує, Little Princess. Заквітував мій прекрасний звіробій. Не уявляю, як він витримує. Що мені в ньому не подобається? Він, виходить, якось писалось, наче як він буває вічно зелений. В общем, я не поняла. В нього зовсім, от, бачите, відмирають гілочки на зиму, а потім починають іти нові виростати, тобто на зиму він якби відмирає. Тому, якщо в когось такий буде звіробій, ви не лякайтеся. Ось такі насінневі коробочки, мабуть, треба прибирати, щоб довше квітував. От, ви не лякайтеся. Він тоді треба почекати, він тоді починає випускати нові гілочки, щоб ви, не, хто не знає, не викопали і не викинули. От, і, до речі, ось платико, ой, платикодон, господі, пенстемон фіолетовий в тіні. Бачите, він зелений. Його треба висадити обов'язково на сонце і обов'язково треба обрізати насінневі коробочки. Обов'язково.
Ну, от і все. Трішечки я прогулялася. Ось. І надію, що й ви зі мною прогулялися, відволіклися. Особливо в кого немає садочків, а люблять і хочуть садочок. Ось. Можливо, комусь подобається мій садочок. Я так би назвала його в природному стилі. І когось надихне на якісь задумки. Хоча в мене вже я його бачу трішечки по-іншому. І буду поступово, дай Боже, життя, здоров'я, переробляти його потрішечки. Хочу більше вести кущів і рослин, квітів, за якими менше треба доглядати. Деякі квіти взагалі буду прибирати, ну, продавати, комусь вони потрібні, гарні квіти, але які я не хочу мати в себе в садочку. От, а хтось і хоче. Тому поступово буду трішечки переробляти. Все, всім дякую за увагу, за підтримку, за лайки, за коментарі. Безмежно всім дякую і щиро бажаю всім здоров'я, натхнення під мирним небом України. І до зустрічі в нових відео.